Обов'язково один раз. Хлопці, Роман, один раз кругом церкви обхід і заходимо в церкву.
Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні таку неповторну, надзвичайну нагоду. Не всі мали можливість попасти до Зарваниці, і от милістю Божою і великою ласкою чудотворна ікона Зарваниці в нас. Я зараз передам слово отцю Олегу. Він нам обширніше розкаже в кількох словах. Але я хотів би заздалегідь відтепер, від початку Подякувати отцю Олегу, бо він один з тих, який, будучи студентом Тернопільської духовної семінарії, і вчився, і трудився для того, щоб там повстав такий гарний, гарне повстало відпустове місце. Наскільки я знаю, що там і хрести, і куполи, то говорив отець Олег як зварювальник і як студент семінарії. А згодом, маючи ревне серце, він відразу попросився і там, де наші українці колись були заслані в Казахстан, тепер творили громади, він, як відданий апостол, ревно багато років трудився. Тепер Богу дякувати, повернувся сюди, на рідну землю, до Львівської архієпархії, і буквально пару тижнів перед тим е, простори Сихова поширюються аж туди до об'їзної дороги. Його призначили адміністратором церкви Святої Параскевії у Зубрі. Ми дуже дякуємо отцю Олегу, він дуже старався і дуже визначний чоловік і в нас в архієпархії, і там, бачите, в Тернополі потрудився для Зарваниці. І я прошу е, хвильку, щоб отець нам сказав Боже Слово. Любимо вас дуже, наперед дякуємо, що ви так старалися, отець Олег.
Слава Ісусу Христу! Ну, всесвітліші Отче Оресте, всечесніші Отці, маю велику приємність подорожувати разом з Богородицею по просторах нашої Львівської архієпархії. Навіть не можете собі уявити, яка то є велика радість, коли ти є біля Зарваницької ікони, біля якої я молився з дев'яносто восьмого року, завжди і ніколи вона мене не залишала, завжди була поряд і завжди допомагала. Ми маємо перед собою чудотворну ікону Зарваницької Матері Божої із собору. Ця ікона, коли я запитував митрополита Тернопільського, кажу: Владико, скажіть, будь ласка, якісь чуда, які діються, щоб я міг людям щось розказати. А він мені каже: ти кажи людям так. Каліки ходять, хворі зціляються, сліпі бачать, отак робить Марія для своїх дітей. І коли ми привезли ікону на терени Львівської архієпархії, то я думав, ну як воно буде? Як Марія буде ходити, як буде збирати своїх дітей навколо себе, і побачив, що кожного дня сотні людей, тисячі приходять до ікони, щоб доторкнутися до неї і просити ласки.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році блаженніший Іван Мирослав, Мирослав Іван Любачівський в Зарваниці перед цією іконою молячись, віддав український народ під її опіку. Тоді було понад мільйон людей, більше тисячі священників. Всі, вставши навколішки, просили, щоб вона захистила і берегла наш український народ. З того часу Марія щоденно береже наш український народ, молиться за нас і ходить від хати до хати у молитвах і почитаннях. Цей рік у Європі є визнаний роком Зарваницької чудотворної ікони. А в році милосердя, який Папа проголосив роком для цілої католицької церкви, ця ікона Зарваницької Матері Божої має дуже велику силу і потугу. Сьогодні, дорога мамо, ти прийшла сюди, щоб молитися за своїх дітей. Сьогодні ти, тато, хочеш молитися за свого сина чи свою доньку. Сьогодні, молоде, ви прийшли сюди, щоб доторкнутися до своєї небесної мами. У кожного з вас є прохання, і кожен з вас думає, чи почує, чи вислухає, чи дасть. Не буду говорити про багато чудес, скажу, яке сталося вчора у Зубрі. Зранку після служби діти прибігли додому, і дівчинка пошкодила собі очі. І це око заплило кров'ю. Визвали швидку, збіглися сусіди, почали промивати, а мама каже: ні, я капну то око олійку, яка є освячена біля Зарваницької ікони. Вона капнула туди олійку, приклала образочок і почали всі молитися до Матері Божої. Приїхала швидка, вони забрали образочок, а око чисте. Так, якби нічого не було. І сьогодні ті люди, мама і ця дитина, про це розказували в церкві у Зубрі на службі Божій. Коли ми привезли ікону до Зубри, то жінка, яка мала пошкоджене коліно з Яворівщини на ім'я Іванна, готувалася до операції, бо тріс в коліні меніс, і треба було його міняти.
І вона винайняла квартиру собі біля церкви Онуфрія, де була ікона, і дев'ять днів ходила до ікони і молилася, мастила олійкою своє коліно. А потім пішла готова до операції. Коли зробили їй рентген, знімок, подивилися і кажуть: жіночко, ваше коліно є здорове. Вона каже, не може бути. Та так. Вона приїхала спеціально до Зубри, бо бачила і знає, що я перевожу цю ікону від храму у храм, щоби сказати і засвідчити про це чудо. Десятки людей, які стояли біля мене, про це чули. Вона каже, я дякую своїй мамі за те, що почула мене. Бо я не мала, каже, стільки грошей, щоб робити ту операцію. Скільки ми маємо бід, скільки ми маємо клопотів, які тривоги. Сьогодні ви, дорогі батьки, прийшли сюди, бо сльози терпіння і жалю в різних обставинах вашого життя ллються з ваших очей. Якщо ви подивитеся на ікону, ви побачите, як Марія підносить руку, а Христос показує на неї. Марія каже, дитино, я витру твої сльози, я обнімлю тебе, я подарую тобі мир. А Христос каже, це вона може допомогти вам. Ви не йдіть до ікони, ви прийдіть до своєї мами. Ви прийдіть і попросіть у мами те, що треба. Хтось пожаліється, хтось маму перепросить, а хтось просто поцілує її святу, її святу руку. І кожен отримає потрібні ласки. Повірте, ще ніколи не чувано, щоб вона чи в біді, чи горі людській людині не допомогла. Бо кожен скривджений, ображений, терплячий і заплаканий, приходячи до Марії, дістає мир у серці і материнську любов. Ми всі добре знаємо, коли ми приходимо до своєї мами, сидимо біля неї і говоримо, а виходячи з дому, можемо, не обертаючись, знати і знаємо. Мама виходить і ззаді нас хрестить, бо хоче для нас добра і переживає за нас. Так і Марія підносить сьогодні до нас руку і каже: діти мої, доню, синочку, дитинко, прийди, бо хочу тобі помогти. Хочу тебе поблагословити, хочу тебе обняти.
Тут біля ікони буде стояти скарбонька, де ви зможете скласти свою пожертву на розбудову, бо в Зарваниці будується дім Матері Божої Святої Родини, в основі фундаменту якого лежить камінь, привезений із Назарету. А також сюди можна скласти пожертву на гріб Господній, який будується у Зарваниці. Кожен з нас має клопоти, проблеми, недуги. Ви зможете собі придбати тут у храмі ту олійку, яка є освячена митрополитом Тернопільським біля ікони, помазати своїх хворих, своїх діточок, ті образочки. Це все вам пізніше скажу. Також, бо я вже поїду, не зможу пізніше вам сказати, будуть, зараз будуть привезені дуже гарні молитовники, чотириста п'ятдесят різних молитов, де мама знайде всі молитви за свою дитину, де діти зможуть знайти молитву за своїх батьків, де учень знайде молитву для того, щоб добре вчитися, а студент за те, щоб добре здавати свою сесію, де є багато різних вервичок і набожностей. Це ви собі все зможете придбати і там, де, звичайно, отець Орест вам про це оголосить. Що я можу вам сказати? Я можу сказати, що Марія прийшла до вас, своїх дітей, щоб обняти, поцілувати і вислухати. Тому спішіть до неї, діти Марії, бо дуже мало маєте часу, щоб побути біля мами. Відкиньте життєві труднощі, проблеми, клопоти, прийдіть і насолоджуйтеся присутністю своєї небесної неньки. Дякую, нехай усіх благословить Господь, миру вам, спокою, і хай береже вас Зарваницька Богородиця. Слава Ісусу Христу!